Вау, яка я киця! Та-та-та-дам! Всім привітик! Мене звати Соломія, я з України, двадцять перше століття Фокс, українці в Польщі представляють. Пару хвилин мого часу, такого підкастику, попрошу вашої уваги. Хочу поділитися з вами інформацією, чим саме я почала займатися з приїздом до Польщі. Познайомившись з Настею, вона з Києва, вона відкрила для мене компанію Forever. Це американська компанія, яка більше сорока п'яти років на світовому ринку, більше ста шістдесяти п'яти країн світу. Компанія, проект, система, люди називають це хто як вважає за потрібне, але основне – це просто крута фінансова формула. Що ми отримуємо, приходячи до компанії Forever? У нас є унікальний план, як вийти на пасивний дохід. Це просто ноу-хау, оскільки коли людина отримує пасивний дохід, вона дійсно почуває себе фінансово вільною і незалежною, бо може знаходитися в будь-якій частині світу. Це правда, і як би це не звучало скептично, ну, але це реальність, скажімо, нашого життя. Це надійність на ринку, бо за стільки років компанія також потерпала від різних занепадів і злетів, але вона вистояла, оскільки вона має натуральний продукт на основі алоє вери, який найбільш схожий до клітин і до консистенції нашої крові. І саме продукт алоє вера, сік алоє вера, він очищує наш організм на клітинному рівні, і це number one просто на світовому ринку. Це економічний потенціал. Фірма відкриває вам, повернуся все ж таки до необмежених фінансових доходів, включно з пасивним доходом. І це гарантія тому, що люди мають тут великі необмежені можливості, включаючи від подорожей до автопрограм, до постійних фінансових ем, ай, ай, премій. Отже, незгоряючі рівні, велика надійність компанії, постійні знання, які ми отримуємо тут безкоштовно, так? Тому що, щоб почати заробляти краще, ну, потрібно, значить, мислити інше, бо попереднє мислення, значить, не принесло нам результатів, від яких ми шукаємо чогось кращого. І великі можливості саме для українців, оскільки компанія зайшла в Україні тільки на два відсотки на рівні розвитку державі. Тому, як то кажуть, хто перший став, того і тапки, так? А ще гарантія заробітку по системі, гарантія повернення товару впродовж місяця, навіть після його відкриття і використання. Запрошую всіх, деталі ще допишу зараз в описі. Всім па-па!